На цьому фрегаті навчалися діти британських аристократів, так? Ну, тобто це було дуже такий престижний воєнний корабль. Зав'язався такий бій. І, до речі, під час цього бою був смертельно поранений капітан цього фрегату «Тигр» Генрі Уільям Джеффард. Йому навіть встигли зробити під час бою операцію, ампутацію ноги. І потім він навіть, його навіть доставили на берег, і кілька тижнів він лікувався в Одесі, і навіть, ну так, нібито йшов на поправку, але врешті-решт він помер. Капітан Джеффард, він був з великими такими, з великою пошаною похований на нашому першому міському кладовищі, на місці якого зараз знаходиться у нас Преображенський парк. На жаль, не зберіглося зображення, як виглядав саме пам'ятник цьому капітану, але, до речі, є, ну, такі свідчення, спогади про те, що коли його дружина відвідала, значить, могилу свого чоловіка, вона була дуже вдячна владі нашого міста за те, що його поховали з такими почестями. І, власне, ну, він не був перепохований, він так і залишився на цьому першому кладовищі. Ми так ходив і, ну, дещо вдалося зафіксувати, є певні зображення з цього кладовища, а деякі він просто переписував від руки от все, що було написано на пам'ятниках тій чи іншій особі. І от, власне, тут можна прочитати, що ж було написано про цього британського капітана. Да, от.